Ви можете зі мною не погодитись, але я все одно скажу. Якщо ви на сьогоднішній день ще не готові інвестувати щонайменше $5 в день у своє власне здоров'я, тобто профілактувати його задовго до виникнення якоїсь хронічної ситуації, якогось захворювання, то рано чи пізно це захворювання таки настане. І от тоді вже точно буде пізно перейматися профілактикою, треба буде займатися лікуванням. А лікування, повірте, буде коштувати в рази більше, аніж $5 на день. Тому вже сьогодні варто вирішити два питання. Перше – це фінансове забезпечення, яке буде дозволяти ці $5 в день інвестувати в здоров'я. І друге – почати все ж таки інвестувати в свою профілактику. Як кажуть розумні китайці, займайтеся своїм здоров'ям ще за 5 років до виникнення хвороби. Вдумайтесь в ці слова. А для того, щоб чітко розуміти, що і коли, і в якій послідовності робити, підписуйтесь на мій канал, тут більше про здоров'я та антиейдж.